Сьогодні поговоримо про птахів. Ні, не про цих в природі. У грі приємного. Rovio може здатися успіхом відразу, але їхня історія була сповнена боротьби і багатьох спроб, перш ніж зробити його великим ігровим додатком. У 2009 році Rovio була невеликою ігровою студією у Фінляндії, яка була на межі банкрутства. Вони звільнили більшу частину своїх співробітників і залишилися лише з 12 співробітниками. Компанія була заснована в 2003 році студентами, які виграли конкурс з виробництва відеоігр і подумали, що було б смішно відкрити власну студію. Вони виявили, що змогли зробити кілька крутих ігор, але поширення було важким. У багатьох випадках ідея закриття приходила їм на думку, поки вони не вирішили піти з останнім пострілом, і саме тоді народилася концепція гри Angry Birds. Rovio нарешті придумали причину, через яку птахи виглядали такими злими. Деякі свині вкрали їхні яйця, тому компанія вирішила зробити гру навколо концепції. Птахи запущені в повітря і збивають свиней зі своїх п'єдесталів. Rovio виділили бюджет у 25 тисяч євро на гру, а команда працювала над Angry Birds як хобі-проєкт протягом 6 місяців, які були потрібні для розробки гри. Rovio також працювали над іншими проєктами і випустили 4 гри для інших компаній. Але навіть коли команда розробляла гру, вони знали, що вона буде особливою. Коли вам довелося одного разу застрелити птицю, щоб перевірити функцію, ви випадково почали грати в гру протягом 15 хвилин і за вами спостерігали 5 хлопців, каже Мікаель. Іншим чином у грі птахам був потрібен лор. Епідемія свинячого грипу поширювалась досить швидко на той час, що вони обрали ворогів, саме свиней. Сюжет гри полягав у тому, що свині крадуть яйця птахів, і що птахи помстяться свиням, кидаючись на їхні білкові споруди. Angry Birds народився на початку 9-го року, коли у Rovio залишилося всього 20 співробітників, а решту співробітників було звільнено. Старший геймдизайнер Яко Ісало намалював сердитих птахів, які виглядають як повітряні кулі без ніг чи крил. Команда довго дивилася на картинку, бо одне питання непокоїло їх. Правда у тому, що ідея була оригінальною. У квітні 2009-го було випущено браузерну гру на основі флеш-пам'яті під назвою Crash the Castle, в якій гравці використовували требуше для знищення середньовічних споруд та ворогів. У цих персонажах було щось, каже Міхаель, засновник Rovio. У цих птахів немає ніг і вони не можуть літати. Вони дуже зляться. Ми почали всі думати про те, яка суть їх розлючення. Такі прості персонажі, і всі думали і думали. Це було трохи чаклунство. Отже, розробники довгий час ламали голову, чому птахи так зляться. А потім виникла проста ідея. Може, хтось украв їхні яйця? На той час було багато новин про свинячий грип. Саме тоді творці Rovio вигадали головних лиходіїв. Яйця птахів були крадені свинями. Тепер, коли вони мали ідею, все, що їм потрібно було зробити, це придумати цікавий геймплей. Проте гра не стала миттєвим хітом. Гра випущена була в App Store в грудні 9-го року, і реакція на неї в США і Великій Британії була хрипою. Завантаження гри злітає до запаморочливих висот протягом кількох тижнів, і вона стає однією З найбільших історій успіху мобільних ігор та розважальних брендів усіх часів. І тут успіх. 11 лютого 2010 року Angry Birds стала грою тижня у британському App Store, а потім стався прорив. Angry Birds перейшов із 600-го місця в списку ігор до номера 1, а потім стався прорив. Angry Birds перейшов до квітня 2010 року. Гра також була номером 1 в американському App Store. Rovio почав отримувати пристойні гроші від завантажень у App Store та реклами Android. 2011-го назва гри стає одним із центрів панування світу. Фактично кожна гра Angry Birds стає популярнішою, кожна серія гри. До 2012 року заробили понад 1,7 мільярда завантажень, заробивши 200 мільйонів доларів на рік і мали понад 260 мільйонів активних гравців на місяць. Але перемотування вперед до 23-го року компанія, що стоїть франшизою Rovio Entertainment, була продана Sega всього за 775 мільйонів доларів, що є тінню колишнього її я, на відміну від більшості інших популярних ігор, таких як Doodle Jump або Fruit Ninja, Angry Birds дійсно виділялася завдяки своїм унікальним персонажам і захопливому сюжету. Вона була дуже унікальною, кумедною та захопливою. Rovio вирішили відмовитися від усіх інших проєктів, над якими вони працювали, та зосередитися виключно на Angry Birds. Вони побачили потенціал стати однією з найбільших ігрових компаній у світі. Це наряду як Nintendo мала Mario, Sonic мала Sega, а тепер Rovio мали Angry Birds. І вони зробили усе можливе, щоб вивести цю ігру на вершину. Зробили б. Вони почали з невеликих покращень гри, таких як кращі звукові ефекти та саундтрек. Але для розширення гри знадобилося трохи пізніше. Вони вирішили часто додавати нові рівні. Кожні кілька місяців вони випускали новий набір рівнів через оновлення. Кожний з них мав різну тему та був трохи складнішим. Це був надійний спосіб утримати інтерес користувачів і не вимагав додаткових витрат. Могутній орел був дуже загадковим крутим персонажем, по суті, був способом пройти ті рівні, які були надто складними. З усім цим успіхом вони вирішили випустити ще одну Angry Birds через рік під назвою Season, серія Angry Birds Seasons. 2011 рік був роком, коли Rovio зробила все можливе, щоб Angry Birds з'явилися повсюди. Вони опублікували версію Angry Birds на Facebook, на створення якої їм знадобилися роки. Це була справжня версія гри на тему фільму, яка мала допомогти просувати фільм, а також Angry Birds. Це була велика справа для їх компанії, тому що це була перша співпраця з великою кінокомпанією, і вона спрацювала. Досить скоро наступно вони випустили гру Angry Birds Space, в якій було багато божевільних космічних сцен та інших всяких штучок-дрючок. Ця гра займала шалений ажіотаж і буквально стала найшвидше зростаючим додатком. Того ж року випустили вони версію Зоряні війни, яка мала величезний успіх. Також ігри ставали все кращими і кращими, але хотіли вони розширити бренд не лише на мобільні телефони. Пішли і версії Angry Birds на PlayStation, на PS3, на Windows та Nintendo DS. Ігри показували феноменальні цифри, але Rovio побачила можливість заробити гроші не лише на іграх загалом. З успіхом оригінальної гри Rovio перейшли у режим гіперрозширення. Замість того, Щоб удосконалювати основний геймплей, компанія доїла франшизу за все, чого вона коштувала. Правда, потім бренд повністю зруйнував свій імпульс, лише зараз спойлер, пізніше дійдемо до цього. Поліпшення гри також включають можливість синхронізації процесу гравця на декількох пристроях. Наприклад, завершуєш рівень на телефоні Android, можеш увійти до своєї копії на планшеті Android, побачити таку ж статистику і рівень прогресу. Тобто це нікуди не ділося, зберіглося. І також далі почалось. Вони стали наряду випускати багато нових своїх причандалів. Мерчів, смерчів, посуди, гігієна, костюми, скейти, іграшки, коротше, чого завгодно. Але мене більше чомусь сфокусувалась увага на напоях самої гри. Влітку 12-го року фінська компанія Olvi спільно з естонською A. Le Coq випустили колу під брендом назви цієї гри. Завдяки напоям Olvi врятувались від банкрутства. Я то не пам'ятаю, куштував їх чи ні, та напевно наче куштував. Напишіть в коментарях, хто пам'ятає цей напій та наскільки були привабливі смаки. Цікаво буде глянути. Ну, наряду з цими напоями, соки та навіть кофе, какао, що займають полиці магазинів лише у Фінляндії. В банках отаких з-під какао траплялися різні фігурки птахів та свиней. Іграшкові магазини були повсюди, і діти їхні та фанати хотіли їх придбати. Одним із найбільших продажів також була лінійка іграшок, які вони випустили з іграми Зоряні війни, включаючи телеподи, що було схоже на їхню власну версію Skylanders. Тільки мерч становив приблизно 45% усіх продажів, які вони робили. І це може здатися, що вони були молоком у франшизі, і так воно і було, але це в хорошому сенсі. Вони просто давали фанатам все більше і більше того, чого вони хотіли. Фанатам подобалися ігри, та вони купували мерч, тому що це був виграш для всіх. І для Rovio це було особливо тріумфом. Всього за 3 роки з моменту першого запуску гри вони стали незабутнім впливом у всьому світі. Ведучі нічних телешоу говорили про неї. Навіть блокбастер «Помста за G.I. Joe» пожартував з цього приводу. Кевін Дюрант, Джастін Бібер вихваляли додаток. Після гри навіть виникла ціла релігія. До 13-го року вони були непереможні в Angry Birds, а потім настав 14 рік. Водночас Angry Birds було викрито як додаток з витоком інформації. Дійшло до того, що додаток буквально зламали, і назва стала обличчям, щоб сказати птахи-шпигуни. Але це було найменшим з їхніх турбот, тому що загалом в 2014 році прибутки Rovio значно знизилися. Того року їхній досвід упав на 73%. Причина: ігра трохи набридала, але це була непогана гра. Якщо думати, то це було одне із те саме знову-знову, що змусило франшизи, такі як Mario, Sonic, проіснувати так довго і не втрачати актуальність. Так це те, що вони постійно створюють інноваційні нові гри, які абсолютно різні. Angry Birds просто повторювала одну і ту же саму гру з різними темами. Rovio була в відчаї та зрозуміла, що їм доведеться якось впроваджувати інновації у свою гру, інакше їм кінець. Випустили Bad Piggies, гру повністю присвячену свиням без птахів, де вони розробляли, щоб доставити їх до фінішу. Це була геніальна та дуже креативна гра, яка мала досить хороші результати.
Наряду Angry Birds Go, яка по суті гоночною грою була навколо персонажів Angry Birds, була непомітна копія Mario Kart, але мала досить схожі результати. Випустили гру Angry Birds Epic, була схожа яка на бойову гру, мала 50 мільйонів завантажень у перший рік. Angry Birds Stella повністю присвячена персонажу Стелі. Чи була це спроба залучити більше фанаток, чи так це? Angry Birds Transformers Shooter. Це все було далеко не так вражаюче, як інші їхні колаборації. Спостерігалося незначне зниження популярності, але загалом ігри ще все мали високі показники, і люди все ще в них і грали. То чому так? Чому відбулося таке велике падіння доходів? Продажі мерчу впали на 43%, що досить погано. Попри те, вони продовжували оновлювати додатки, випускати нові ігри та навіть відкривати тематичні парки Angry Birds. Продажі все одно знижувались. Все було настільки погано, що генеральний директор Rovio з 2009 року пішов у відставку. Вони зрозуміли, що якимось чином заробили якомога більше грошей на франшизі саме цієї гри, щоб порятувати компанію та бренд. Відчай почав проявлятися в 2015 році з виходом дуже кількох дивних ігор. Angry Birds Pop була дуже схожа на дивний плагіат Candy Crush, але вони отримали непоганий відгук, ну але й отримали 10 мільйонів завантажень у перший рік. Angry Birds Fight, яка була грою гравця проти гравця, але також отримала лише близько 10 мільйонів завантажень у перший рік. Потім вони одразу випустили Angry Birds 2, яка була продовженням оригіналу, про яке і ніхто не просив. Ця гра стала втіленням того, що повністю, ну скажімо так, зруйнувала серію. Всі ігри загалом, ну, непоганими були, і Rovio досягла 3 мільярдів завантажень того року. Але спад був набагато помітнішим, ніж у попередні роки. Імпульс явно почав сповільнюватися потроху. Компанія перетворилась на повну діру. Остання спроба Rovio видобути серію Angry Birds була спробою, про яку ніхто раніше і не думав. Спочатку, коли гра вийшла, Angry Birds була досить активною на своєму каналі YouTube, де вони публікували буквально покрокові інструкції для всіх рівнів. Але з часом вони почали публікувати. Таким чином вони могли дати гравцям деякі лайфхаки, але з часом вони почали публікувати там більше високоякісних анімаційних короткометражок, і вони навіть публікували трейлери до нових ігор, і відео отримували десятки мільйонів переглядів, деякі з них понад 10, понад 100 мільйонів. В 2011 році вони навіть мали власний різдвяний спецвипуск, який коротко транслювався на Nickelodeon. І з розвитком бренду вони почали публікувати все більше і більше таких відео. Спочатку ці відео тривали буквально лише кілька секунд і публікувалися щотижня. Незважаючи на величезний успіх бренду Angry Birds, він не був застрахований від тих же сил, які торкаються всіх підприємств. Згодом ринок став перенасичений товарами Angry Birds. Продажі продукції Angry Birds почали знижуватись, і колись нестримний імпульс бренду почав сповільнюватись. Тим часом ландшафт мобільних ігор змінювався. Попри те, франшиза Angry Birds стала здаватися застарілою та гравці перейшли до нових, більш захоплюючих ігор. Після виходу фільму «Злі птахи» в 2016 році багато ігор Rovio були націлені на більш повсюдну аудиторію з іншими Angry Birds серіями. Rovio досліджує способи розширення бренду Angry Birds, включаючи товари, Шоу фільми. Міхаель Хед, генеральний директор, представив художній фільм у стилі стоп-моушен. Rovio, по суті, вклала всі кошти в цей раунд. Коли фільм вийшов у 16-му році, це справді окупилося, тому що касові збори були дуже, дуже хорошими. Він зібрав понад 350 мільйонів доларів у прокаті, що дало їм прибуток у 72 мільйони доларів. І це також не враховуючи всі гроші, які вони заробили на всіх цих рекламних кампаніях та співпрацях. Але була лише проблема, яка фільм був просто досить жахливим. По-перше, вони розробили персонажів фільму в цих дуже дивних антропоморфних стилях, на які було незручно дивитись, м'яко кажучи. Це дійсно позбавило унікальності оригінальних персонажів. Загалом фільм був дуже шаблонним з точки зору сюжету. Це був просто супер дурний дитячий фільм, який легко просто забути. Не віддавав належного ні персонажам, ні сюжету. І, чесно кажучи, багато чого зіпсував для людей, які обожнювали гру. Люди в розпачі. В останній час фани жаліються, що гра перетворилась у донатну машину відсмоктування грошей. Це поступово почало перетворятись у донатний пилосос. Суть така: якщо добре граєте, гра стає складнішою і складнішою, поки не стане неможливою. Тоді вам доведеться або перегравати рівень кожних 10 разів, або купувати дорогоцінні камені. Якщо не платите, продовжуватимете отримати невдалі відскоки та програвати. Незалежно від того, наскільки вам пощастило то пройти, наскільки ви хороші в цьому були, доки не заплатите. Гра просто вас намагається збити з рівноваги, зачепити вас, щоб ви платили все більше і більше. Найгірше було те, що вони зробили з могутнім орлом. Вони виставили його з якимось клятим жартом. Ну, це не мало значення. Та й то це з точки зору грошей була величезна перемога для Rovio, адже це дало їм один з найприбутковіших років. А їхній фільм, у свою чергу, допоміг просувати їхні ігри, мерч тощо. Ігри, які вони випускали з цього моменту, були суворо в тематиці антропоморфних персонажів з фільму. Angry Birds Action, Angry Birds Evolution, Angry Birds Match. Справді вони всі намагалися нав'язати стиль цих нових персонажів фанатам, але це не спрацювало. Було так нав'язано, а ігри, попри це, не були вже такими хорошими. Сам і фільм був недостатньо хорошим, щоб усі ці віддані фанати стежили за ним вічно. Вони все ще справді намагалися запустити мерч і змусити якомога сильніше, щоб отримати ці продажі та види. Студія закрилась вже через рік як жахливий результат. Після 7 продовжень з киданням птахів, Rovio нарешті дорахувала до двох Angry Birds 2. Натомість це значні кроки назад для надзвичайно популярної серії. Все ще є багато дурних розваг, щоб прокачувати структуру свиней за допомогою бомбардування птахами. Над фільмом працювало багато тих самих людей, і формула була точно такою ж, як і в першому фільмі. Бо те саме спрацювало з першого разу. Фільм мав пристойно менший бюджет, ніж оригінальний, лише 65 мільйонів доларів. Загалом фільм отримав прибуток близько 10-20 мільйонів доларів. Це був не зовсім хороший фільм, був просто трохи менш поганим, ніж перший. І цей фільм не таким уж був успішним, як сподівались Rovio. Вони справді Зробили все можливе, щоб зробити цей стиль і цей напрямок. Але це було не найгірше рішення, яке вони прийняли того року, тому що в тому ж році вони випадково звідки вирішили видалити всі оригінальні Angry Birds з App Store. Angry Birds Season, Rio, Star Wars, Space. Всі ігри, які вони запускали до 2014 року, просто випадково зникли. Без попередження, без пояснень, без нічого. Тож фанати ще більш були розлючені і збентежені, саме те, що спочатку приваблювало до їх мозку, раптово зникло. Лише майже через 3 роки вони вирішили якось пояснити, чому вони це зробили. Стверджували, що підтримувати та оновлювати старі програми було надто складно, тому вирішили їх позбутись. Вони фактично створили абсолютно новий додаток під назвою Angry Birds Originals Reloaded. Але єдиний спосіб грати в цю гру – це буквально підписатися на Apple Arcade. Що пишеться в одному з твітів, я досі дуже люблю Angry Birds, ці персонажі так багато для мене значать, і серія багато для мене значить. Скільки ж чудових спогадів, проте зараз поточний стан лайно. Я намагався не говорити і не думати про це, бо втомився від усієї цієї несенітниці. Rovio здебільшого погано поводяться зі своїми співробітниками, ледве намагаючись самому щось про це думати чи говорити. Надії на франшизу зараз на найнижчому рівні. Але попри те продовжу насолоджуватись тим, що подобається, що залишилось. Сумно бачити, чим вона стала. Ажіотаж навколо Angry Birds повністю вщух, і людям, здається, подобається лише ностальгія. Не зовсім те, що вони пропонують сьогодні. Більшість людей насправді не цікавиться тим, що вони випустять далі. Хіба що вони просто чіпляються за ностальгією, бо не знаю чому ще. У 23-му році Rovio повністю продали Sega, одну із компаній, з якою вони намагались конкурувати, за 776 мільйонів доларів. А нещодавно вони оголосили, що незабаром вийде третій фільм Angry Birds. Фільм. Потенціал повернення бренду вкрай малоймовірний, оскільки багатьох початкових засновників і людей, які зробили додаток таким чудовим, вже давно немає. І найімовірніше, їм самим соромно за те, ким він став. І що скажу я з приводу цього всього? Ну, друзі, я теж цього не очікував. Так, подумати не міг, що вони дійдуть до такого стрімкого погашення бренду сам по собі, який грав багато серій, якщо не всі. Провівши з задоволенням з цими серіями по кожній той час, кажу, що дуже прикро за це все. А буде камбек цієї движухи, повстане інша епоха гри, питання часу, да, доволі риторичне. Будемо дивитись далі, що ще додати. На цьому все. З вами був, як завжди, RyxlPan. До зустрічі, гарного настрою.